Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І далі будемо говорити про ті виклики, які стоять сьогодні перед українською освітою, а також про те, якою має бути підготовка державних службовців і як ця підготовка змінилася за останні 25 років. Я з великою приємністю вітаю нашого гостя. Це Дмитро Дзвінчук, доктор філософських наук, кандидат наук з державного управління, професор, депутат Івано-Франківської обласної ради, заслужений працівник освіти України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дмитро Іванович, я вже не називаю вас, власне, <laughs> керівником Інституту гуманітарної підготовки та державного управління Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Попри те, що 25 років ви очолювали цю структуру, хоч під різними назвами, але все ж таки 25 серпня завершилася ваша 25-річна каденція. І якщо так озирнутися на цей величезний такий проміжок часу, як би ви оцінили і те, як змінився інститут, як змінилася ця установа за цей час, і чи вдалося втілити ті прагнення, ті завдання, з якими ви йшли 25 років тому на цю посаду?
Так, в далекому 2000 році я був призначений тоді деканом факультету управління та інформаційних технологій. Така його була перша назва, ще двічі вона змінювалася. Пізніше факультет переріс в інститут і об'єднав 6 кафедр. А починали ми з 3 маленьких кафедр, де було дві спеціальності – документознавство та інформаційна діяльність, яка в ті роки була надзвичайно популярною. Це спеціальність, яка конкурувала з економікою в університеті нафти і газу за кількістю вступників. Ми мали кожного року більше сотні вступників на перший курс. От. І магістратура державної служби, ось яку я очолював теж і був координатором якої впродовж цих років. Ясна справа, що процес ішов і були як зльоти, злети, так були і десь якісь промахи, десь якісь невдачі. Напевно, найскладнішими для нас були роки 14-й, 15-й, коли в міністерстві витала ідея про те, що не може бути підготовка в непрофільних вузах або в закладах вищої освіти. Ну, до чого це вело? Очевидно, це вело до того, що такі спеціальності, які не є профільні для технічного університету нафти і газу, необхідно було закрити. От. І мені довелося обґрунтовувати позицію доцільності такої підготовки в нашому університеті, їхати до тодішнього міністра освіти Сергія Квіта, обстоювати цю позицію і вийшов від нього з кабінету із запевненнями, що ми той навчальний заклад і той структурний підрозділ, який має всі підстави для продовження підготовки за цими спеціальностями, які були. Ну і, безперечно, важливою віхою було розширення спеціальностей. І в 2003 році ми відкрили спеціальність науково-технічний переклад, який на сьогодні ж таки є однією з найпрестижніших спеціальностей у нашому університеті. То був непростий час, бо не було фахівців, не було викладачів, нам доводилося по крупинці збирати, ростити. І мені надзвичайно приємно, що сьогодні на 6 кафедрах і інституту, на тих кафедрах, які є випусковими, в основному викладачі – це ті ж випускники попередніх років, які закінчили обрану спеціальність, продовжили навчання в магістратурі, аспірантурі, захищали дисертації і залишилися працювати в університеті. Це, напевно, найбільше досягнення і найбільше, чим можна гордитися, що ці люди обрали не інші навчальні заклади, а залишилися в нашому університеті і на наших спеціальностях.
А скільки, чи підраховували, скільки за ці роки було випущено фахівців?
<laughs> Ну, їх би було випущено тисячі. Я можу сказати тільки, бо ми ведемо облік магістрів державної служби, а тепер публічно з 2016 року публічного управління та адміністрування, 2260 осіб закінчили магістратуру, і це люди, які в основному працювали на час вступу і працюють в органах виконавчої влади, в органах місцевого самоврядування. І це не тільки Івано-Франківщина, це Кіровоградська, це місто Черкаси, це місто Київ і міністерство, і Київська міська адміністрація, це Житомир, Рівненська, Львівська, Чернівецька, Тернопільська, Закарпатська, ну і, звичайно, основна маса наших випускників – це все-таки з нашої області. І Сьогодні, в який би не зайшов кабінет, в яку б структурну ланку органу влади ти не зайшов, всюди є випускники нашої магістратури. І це теж те, що це підстава для гордості, що недаремно ми працювали і росли, розвивалися. Таким чином, можемо сказати, що ми підготували компетентних фахових працівників для органів місцевого самоврядування, виконавчої влади та організацій і установ, і як публічного сектора, так і приватного сектора.
Ну, чверть століття – це великий термін, і ми розуміємо, як змінилася наша країна навіть за цих останніх 25 років. А як, на вашу думку, змінився саме образ публічного урядовця та урядовця місцевого самоврядування, державної служби? Тому що, ну, пригадуємо, це з початку 90-х це такий був пострадянський перехідний період, коли люди не знали, не розуміли зовсім, що таке державна служба. Як от зараз, які головні компетенції мають бути, на вашу думку? І що, власне, держава очікує від таких фахівців, і що такі фахівці мають нести, пропонувати і державі, і суспільству?
Ті перші роки, 90-ті роки, початок 2000-х років, основним для державного службовця була виконавча дисципліна. І ти цінувався тим вище, чим більш точно ти виконував вказівки, які отримував зверху донизу, працювала система субординації. Зараз все більше і більше цінується працівник, який активний, ініціативний і здатний запропонувати нові ідеї. Зараз більш важлива не субординація, а координація. І сьогодні якраз цінуються ті працівники, які здатні запропонувати щось нове, запропонувати в тому органі влади, де працює, нові оригінальні підходи. Недаремно ми виграли спільно з Каунаським університетом міжнародний грант, міжнародний проект, який фінансувався урядом Литви з дизайн мислення, тобто з нових нестандартних підходів до вирішення тієї чи іншої проблеми. Ми підготували відповідно тренерів, ми готували тренерів для Івано-Франківської міської ради. І сьогодні такі фахівці більше цінуються.
Напевно, це все-таки пов'язано з успішною реформою децентралізації і переходом до перенесенням ваги на місцеві громади, які потребують сьогодні саме таких ініціативних, а не просто виконавчих працівників.
Ви залишаєтеся й далі. Ви як професор в цьому навчальному закладі, які у вас плани зараз саме так, викладацькі?
О.
<laughs>
Я залишаюся, звичайно, чомусь, ну, перш за все, я би хотів подякувати всім тим сотням людей, які відгукнулися на так несподівано для мене, на, здавалося б, таку стандартну тривіальну річ, як завершення роботи за контрактом на певній адміністративній посаді. Я просто дякую вам всім за увагу, за оцінки позитивні, за ваші... Але зараз звертаюся до тих, хто співчувають. От.
Таких багато?
Не співчувайте, я дійсно був готовий до цього кроку і давно готовий. От завершується контракт, і це цілком нормальна річ, і нам треба звикати, що це не трагедія, коли керівник іде з посади, а особливо, якщо цей керівник підготував собі достойну заміну. Я залишаюся, звичайно, працювати в університеті на кафедрі публічного управління, нова назва кафедри, публічного управління, адміністрування і національної безпеки. Адже новим, напевно, таким останнім штрихом в нашій роботі було відкриття нової спеціальності «Національна безпека». Ми зробили в цьому році великий набір на цю спеціальність і, безперечно, що як професор я буду і викладати там, і опікуватися цією спеціальністю.
Ну, така гарна була церемонія, коли передали ключ від інституту своєму наступнику. Я так розумію, це така нова традиція, яка тепер буде започаткована саме.
Вона виникла дуже спонтанно, як кажуть, перебираючи свої речі, звільняючи кабінет для наступника, я знайшов цей ключ, який мені вручили не в 2000 році, в 2001, коли відкривали ось цей корпус на Короля Данила 13 після ремонту, капітального ремонту. Ну і думаю, раз є ключ, треба ж його віддати. Таким чином і ми передали ключ наступнику, виконуючому обов'язки директора інституту Богдану Гривнаку.
Ну, я думаю, ви будете все одно підказувати, радити, ділитися досвідом, оскільки ви залишаєтеся в структурі викладацькій.
Ви знаєте, він абсолютно підготовлений до роботи, він роботу знає, а зайва опіка, я ніколи не буду нею займатися, бо вона тільки буде десь заважати в роботі і в самостійності нового директора.
<laughs>
Тому буде звертатися за підтримкою, порадою, буду, звичайно, це робити. А так, ніяких дріб'язкової опіки не буде.
Якщо говорити про загалом про систему освіти, яка зараз в Україні, навіть, можливо, про ту систему освіти, яка вибудувалася за 25 років, як би ви її оцінили і ті виклики, які зараз стоять перед освітянською сферою, і я маю на увазі від початкової освіти до все ж таки магістратури, до аспірантури?
Ну, <laughs> я вам скажу, що це тема не одної дискусії, не одного ефіру і не однієї людини. Я думаю, що цю тему варто винести на окреме обговорення з залученням ширшого кола. В чому проблема? І недаремно один з англійських дослідників назвав освіту під лавиною. Тобто лавина зовнішніх змін в суспільстві, в тому числі технологічних, веде до того, що освіта як достатньо консервативна галузь змушена, вимушена змінюватися. Змінювати підходи з традиційних на інші підходи. Це дуже-дуже непросто робити, бо тут, коли людина звикла, що вона повинна зайти в аудиторію, прочитати лекцію, послухати відповіді студентів, то сьогодні це далеко не завжди спрацьовує. Міняється і середня освіта. Ми знаємо, що іде реформа НУШ. От. Є окремі, звичайно, свої позитивні моменти, хоча проглядаються негативні тенденції, які я бачу у надмірному скороченні можливості здобуття середньої освіти. Те, що планується в області, відверто, ну, все-таки 54 ліцеї для області, як на мене, досить мало, зважаючи на те, що багато навіть територіальних наших громад ризикують залишитися без ліцеїв.
Що буде далі з освітою? Міністерство освіти робить певні кроки, які отримують підтримку сьогодні і Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти, і Верховної Ради. Інколи ці кроки є десь необдуманими. Не хотів би я зараз цим займатися, аналізувати, бо це забере надто багато часу.
Якщо говорити все ж таки от про школи, тому що дискусія щодо закриття малокомплектних шкіл, вона вже тривалий час ведеться. От буквально 21 серпня, здається, так, парламент підтримав постанову, яка, власне, забороняє, так, скасовує цю вимогу про закриття шкіл до 60 учнів.
Так.
І в той же час, до 45, так, перепрошую.
До 45. А із наступного року 60 учнів.
Так, от власне, от з одного боку ніби так, але ж ми розуміємо, що проблема залишається, так, проблема малокомплектних шкіл, вона в селах залишається, і рівень якості підготовки учнів у цих школах, він неконкурентний.
Так. Ви бачите, знову ж таки, це суспільні зміни, які відбуваються. Село десь у нас занепадає, молоді люди виїжджають з сіл. Ця катастрофа у нас, а її можна назвати катастрофою, поглибилася війною. І сьогодні ми маємо ситуацію надзвичайно складну з наборами в школах, особливо сільських. Це вимушена міра, бо вона має двоякий характер. Перший. Ну, уявіть собі клас, в якому сидить 4-5 учнів, от 5-6 учнів, і тут немає змагальності в такому класі. А друге, вчитель, коли не бачить перед собою принаймні 15-20 пар дитячих очей, теж, хоче він чи не хоче, психологічно втрачає мотивацію до викладання. І тому говорити про ефективність роботи такої школи складно. Про що свідчать, до речі, і дані опитувань. З другого боку, закриваючи школи, ми прирікаємо ці села на майбутнє поступове запустіння. Третій момент. Ну, коли вартість навчання в такій школі учня обходиться дорожче, ніж вартість навчання студента на престижній спеціальності в престижному вузі, в вищому навчальному закладі, ну, ЗВО, от, то, очевидно, це теж державний бюджет сьогодні, ну, дотувати неспроможний.
Питання в іншому. Створити умови для того, щоб ці діти, які з таких шкіл будуть доїжджати, бо початкова школа залишається, будуть доїжджати до базових шкіл, опорних шкіл. Для цього потрібно, відповідно, щоб були дороги. Для цього потрібно, щоб був транспорт. Ну і супроводжуючі. Я колись цікавився в Польщі. Як Польща вийшла з цієї ситуації, бо Польща теж закривала за схожим алгоритмом. 45 учнів школи, менше 45 учнів закривається така школа. Вони вчителів, які працювали в цій школі, вони робили супроводжуючими до базових, до опорних шкіл. Тобто, щоб батьки не переживали, де дитина, як дитина, ці вчителі їхали з дітьми в опорну школу, там допомагали, були помічниками основних вчителів, потім привозили цих дітей назад і, так би мовити, віддавали батькам. Очевидно, що це болючий крок, але навряд чи інший варіант сьогодні можливий. Я розумію тих голів сьогодні місцевих громад наших, де такі школи є, вони всіма силами намагаються втримати школи, бо вони розуміють, що не втримавши школу, вони приводять до подальшого занепаду своїх населених пунктів своєї громади.
Ну і очевидно, що тоді треба і графік самих занять так підлаштовувати, щоб дітям, які добираються, було зручно і добратися, і потім повернутися.
Так. Ну, у нас зараз практично всі школи працюють однозмінно. У нас не залишилося шкіл, які працювали у дві зміни. Я не знаю, який контингент буде в області школярів на 1 вересня. Підозрюю, що він буде принаймні вдвічі менший, ніж був у 2000 році, коли я йшов з посади керівника освіти області, начальника управління. Тоді 221 тисяча школярів навчалася, 1 вересня йшла в школу 2000 року. Будете мати можливість поспілкуватися з директором департаменту, то спитайте, який контингент передбачається на цей навчальний рік.
Ну і, власне, тоді ще одне таке питання щодо професійно-технічної освіти і вищої освіти. Оцей дисбаланс, коли все ж таки десь відчувається професійно-технічна освіта так менш так престижною, і десь навіть батьки вирішують, що краще нехай дитина буде, ну, здобуде той диплом, чи буде працювати за спеціальністю, не буде, але треба вищу освіту диплом мати.
Знаєте, давайте, щоб підняти престижність професійно-технічної освіти, я розкажу невеликий анекдот.
До професора, ну, приблизно як я, приходить сантехнік зробити неполадки там у ванні. От, годину попрацював, ну і професор просить, каже, скільки з мене? Той каже, 1000 гривень. Професор каже, слухай, а чого так дорого? Я професор, в день так не заробляю. А він каже, коли я був професором, я теж не заробляв. От. Це гірка іронія, але сьогодні бажання прилаштувати дитину у вищій школі, ну, напевно, інколи не дуже відповідає природнім задаткам цієї дитини, цього випускника середньої школи.
Це сумний анекдот.
І що потрібно робити? Я думаю, що перші кроки в тому плані вже робляться. Потрібно укріпити, зміцнити, модернізувати матеріально-технічну базу професійно-технічних навчальних закладів. Друге, в західному світі немає такого поняття, як профтехучилище. Там є заклад вищої освіти, але він відрізняється за класом. Є група А, є група Б і група В. І група В – це заклад вищої освіти, модернізована, так би мовити, професійно-технічна освіта, де здійснюється навчання за дуальною формою, де 2 дні, умовно кажучи, здобувають знання, 3 дні працюють на виробництві. Ось і саме таку модель я ще в 90-х роках бачив у Німеччині, як працює. І там, ну, і зміна в суспільстві, ставлення до престижності. Престижна праця і двірника, і сантехніка, і електрика, а таких зараз днем з вогнем, як кажуть, не знайдеш. І викладача, і професора, і лікаря, і будь-якої іншої людини. Якщо вона робить цю роботу професійно, їй повинна бути віддана належна шана в суспільстві.
Ну, фінансово, як ми бачимо, все ж таки, і двірники, деколи двірники, але і електрики, і сантехніки точно отримують краще, ніж кандидати наук, на жаль.
Не будемо задражливе те, що сьогодні освітян всіх зачіпає, от всі волають про низькі заробітні плати, як в загальній середній освіті, так і в вищій освіті.
Давайте про хороше, тому що, власне, минулого тижня ми відзначили День Незалежності України, і вже 30 років, так, майже 30 років у вас є така традиція, ви організовуєте піднімання на Говерлу з депутатами обласної ради.
Давайте.
Знаю, що цього року ви теж ці традиції не зрадили, але трішки погодні умови так скоригували.
Екстремальні.
Ця традиція виникла, коли святкували п'яту річницю незалежності України. Тоді, в 1996 році, тоді виникла ідея організувати масове сходження на Говерлу. Відповідальними призначили Василя Скрипничука, хай спочиває з Богом, чудесна людина, прекрасний друг, і мене як начальника управління освіти, він директор департаменту, заступник голови облдержадміністрації, директор департаменту гуманітарної політики. І ми організовували це перше сходження. Воно дійсно було масовим. Що воно було добре підготовленим, не можу зараз сказати, бо йшли в тапочках, в шльопанцях, на каблуках, по-різному йшли. Але тоді ця традиція була започаткована, я для себе вирішив, що 24 серпня буду підтверджувати собі свій рівень і фізичної підготовки, і своє, так би мовити, внутрішнє психологічне якесь відчуття цього найбільш значущого свята для українців на Говерлі. І от так ми ходили щороку. Ми багато перші роки водили молоді, бо проводили в переддень 24 серпня турніри з настільного тенісу, а перед тим тренувальні тижневі збори. Дуже багато приїжджало киян. Ось, і ми великим автобусом їздили туди, поки кияни не пішли з дітьми в сторону Богдана, на закарпатську сторону, і мені довелося трохи додати сивого волосся на голові, поки ми їх відшукали. Телефонного зв'язку, зрозуміло, не було в той час. От. Зараз ми цю традицію дійсно продовжуємо. Багато з тих, хто ходив уже, в силу тих чи інших фізичних можливостей, не йдуть, долучаються нові люди. Це і депутати наші, це і в основному викладачі університету. Приїжджають наші друзі зі Львова, з Києва, навіть з Харкова. От. І ми сходимо на Говерлу. Але в цьому році вперше за 30 років, приїхавши на контрольно-пропускний пункт, нам показали відео, що на Заросляку лежить десь сантиметрів 12-15 снігу. Ну і попросили нас не ризикувати і не підніматися. Хоча п'ятеро найбільш фізично підготовлених, тренованих наших сміливців, це Василь Остап'як з сином, Остап Трощук, так, оператор Галичини з сином, і Ігор Темех, військовослужбовець, який як кажуть, пообіцяв своїм бойовим побратимам, що зійде на Говерлу, все-таки пішли і зійшли на Говерлу, хоча кажуть, що це був найважчий підйом у їхньому житті.
Наш оператор, так.
Ну, а наступний рік, звичайно, організуємо нове сходження і думаємо, що все-таки таких екстремальних умов більше не буде.
Ну, це вже буде ювілейний рік для української незалежності, ювілейний рік, власне, ваш підйом.
То буде ювілей. Так. Так.
Я бажаю, щоб все склалося. Я бажаю вам успіху на, власне, новому професійному відтинку вашого життя, і нехай все, що задумане, здійсниться. Дякую за розмову.
Дякую. Дякую.
Дякую глядачам за увагу. Не перемикайте, адже попереду на Галичині ще багато цікавого, тож до нових зустрічей.